Всім привіт! Чи доброго ранку. У нас ранок, у нас зараз 9 година ранку. Я збираюся робити порядок. Збираюсь на манікюр. Так, і знаєте що? Я вийшла тільки що на вулицю. Зараз 9 година ранку, да, я казала вам. Десь я виходила хвилин 10 тому на вулицю. Там так холодно. Я вийшла і зайшла. Я думала, я планувала сьогодні вдягати футболку, ну, джинси і сумочка, і пішла. Я як вийшла, там такий Лілюсічка дубар. Да, Ляля прийшла до мене. Там такий дубар, іди покажись. Іди покажись. Ну покажись. Опа. Там так холодно, лялечка, це ужас один, плюс 14. Ну, якийсь такий і вітер, і я зайшла в свою гардеробну і згадала про свої теплі речі. Одяглася потепліше. Та тепер стою і думаю в прихожій, чи одягати мені жилетку. У мене така дутік жилетка є, я не знаю, одягати чи ні. Бо воно зранку холодно, а через 2 години буде вже жара. Оце я не люблю осінь, оце із-за такої погоди. Що зранку плюс 10, а в обід плюс 25. Ілюська. Так, ну все, буде Іруська збиратися, бо треба вже виходить, зайчик. Да, да, да. Моя дівчинка. Така біленька, така чистенька, така гарненька. Да? Все, буду збиратися. Давай. Опа. Зробила сьогодні зранку собі укладку, але вітер вирішив зробити свою укладку, чолку на гору. Отаке щось. Аля непонятно що. Ми з Тамарою ходимо парою.
Тобі треба сказати, щоб тобі Таня зробила, щоб у тебе чолка все время стояла.
Это, страшне.
Її треба проріжувати, мабуть. Не пряма просто це саме, то воно в тебе.
Та нормально в мене чолка, а просто що я это.
Отаке.
Мама розказує про собачку. Бачила в тіктоці собачку. Ой, я не пам'ятаю, як ця порода називається. Коргі, не коргі.
Ні, так, коргі, здорова собака, ти що, ні.
Ні, не коргі. Короче, з длинними ушами. От. Так знаєте, як хазяйка кормить свою собачку? Як, розкажи.
Зав'язала уші на голові. І він їсть, щоб не падали уші в этом корм. Ні, ну правда, якщо вона кашу дає, так каша ж, это, вона ж липне, і тоді до ушей пристає оце ж, это, і
Мисочку. До вух.
Оце.
Коротше, йдемо і балакаємо про те, що хто.
Збивай каміння, Іра.
Я в футбол вирішила пограти. Хто що бачив у тіктоці?
Вище ноги поднимати треба.
Я і так вроді. А вже починає трошки ставати тепліше. Вже 10 година, вже тепліше. Ну, я жилетку не одягала, тому що, думаю, потім в руках його це все носити. Так, ладно, ми вже майже прийшли. Ужас.
Та, ще на мітлу. Все.
Та де 5 хат залишилось.
Ой. От ж воно вроді виходиш, холодно таке, а потім стає вдруг жарко. Так, о.
Що, і тобі стало жарко?
Я взагалі не дуже люблю жару, ну ти знаєш, я ось, наверное, 2 дня вже сплю это, з закритим вікном.
Я люблю, щоб була просто тепла погода. Не жара така, що прям з тебе тече, і не холодно. Щоб просто було тепленько. А хто в мене тут? В кадр хто попав?
Ну.
Альфушик. Альфочка. Альфа. А, як порода називається?
Курцах.
Іди сюди. Ти куди пішла? Це не лошадь, це красотка, да, Альфушка?
Ну, красиво лошадь.
Давай, давай, давай. Красива лошадь. Хозяйка сказала, красива лошадь.
Коні у нас.
Ну, такая девочка. Девочка, всі дівчата, да, Альфушик?
Ні, потерпіть в тому плані, не насилуйте себе.
Всі дівчата.
Зараз вона швидко остине.
Да?
Бо подумаєте, що я сказала потерпіть.
Красотка, да? Ты красотка?
Ні, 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 я знаю, що тобі казати, а мені держать.
Така мордаха.
Да.
А в нас це Іра тут это, я лягла, ні, Іра пішла десь на вулицю.
Ты хороша. Куда ты пішла?
Каже, я буду поливати це.
Альфуша.
Я кажу, Іра, та дощик пройшов, ну зачем ти будеш це?
Альфа. Альфа.
Ну, в общем, не знаю.
Підросли на мене.
Хороша собачка. Тут ще котик есть.
Не знаю, що вона там робила.
Тоже хороший.
Это, а я лягла это, і лежу, а відкрите вікно, і мені холодно.
Чи кошечка, точніше. Ну, але я кошечку не зловила.
Холодно, ужас один.
Ладно.
І у нас дуже холодно. А це тут ти пішла, ти там шарить.
Красота сделана.
Не, глянь, така стоїть.
Ага. Що таке?
У нас щось в цьому році ні одного яблука. А у людей, бачите, висять. Ой.
Як це, Іра? Номер перенесений. А.
Не знаю. На одній деревині два види яблук. Це каліровка, напевно.
Здравствуй,
Зайшла в рукавичку в магазин наш, гляньте, для подачі рибки. Яка рибка прикольна. Ну, сільотку тут не подаси. Це таку якусь запечену рибку хіба що. Прикольно. Що тут ще цікаве є з дерева? Мені Карпат було мало, так я ще сюди прийшла позаглядати. Це для нарізки, для сира, наверное.
Не, ну рибка інтересна така.
Девушка, осторожно, девушка, осторожно.
Да. Дайте мені каву, і ніхто не постраждає. Понятно? <laughs> Такі чашечки у нас рукавички продаються. З серденьками чи з сердечками. Ну, це прикольно.
Іра, смотри, яке. Що це? Що мені це можна, Іра?
Ну, щось запікати.
Так це мало запікати.
Ну так, для якщо одна людина живе або двоє, то я думаю, що вистачить. Мам, глянь, яка чашка. Дайте мені каву, і ніхто не постраждає, ти ба?
Дайте мені каву.
Ага, прикольно. Це для донечок. Дісней, чи що це таке?
Я чого собі 359 гривень стоїть. Нема що дивитися.
Ой.
Я вже там рилась тільки що мені треба підсушити.
Коли я соберусь, то собі таке куплю. Щоб там в пакетах нічого не стояло, а стояло в таких баночках. Я хочу именно з дерев'яною кришечкою собі таку.
Ну, це ж теж з дерев'яною.
Угу.
Та чого це теж хороше.
Ну просто це виглядає більш таке, знаєш, по
Що виглядає?
молодіжному там, чи як сказати.
Оце?
Да. Ну, а це, мені кажеться, більш практичніше з дерев'яною.
Ну да. Воно одинакова ціна, що там стоїть, не подивишся.
Ні, тут дивишся не на ціну, а дивишся на те, що воно практичне або не практичне. Ця тугіше, по-моєму, закривається, а ця ні.
Та, тому що тут это ось, о, Іра.
Ну, це я так дивлюсь. Тарілочки.
А ось такі ще, бач.
Угу.
Підкручуєш.
Ось тарілочки глянь. 66 гривень одна штучка.
Іра, у нас все біле. Зачем нам это самое тарелки?
А то, що я люблю просто все біле. Це я так дивлюсь. 61 гривна. Такий на два полоника. А ця 87.
Давай возьмем пару штук вот таких.
Кого? Та не надо, якось наступного разу більше треба взяти набор цілий.
Вот таких.
От таку, таку, таку.
Не, ну два, а потом ще. Та не, ну зачем это?
А ти яку хочеш?
Я бы такие взяла, например, да.
Такі новомодні. Так, ладно, буду пробувати, як вони відкриваються і закриваються.
Ну, це не нужно.
Мені треба, щоб герметично, щоб ніяк ніхто не залетів.
Ну, ось все. Ну, ось все, герметик закрыла. Раз, закрыла, сыпала сюда.
Девочки, бачите, набор для суші називається. Ну, це я так думаю, не знаю, може, і неправильно я думаю, але я так думаю, що сюди кладеться імбір, соус наливається, а на таку дощечку суші.
Чи з перегородкою оце? Чи це просто воно?
Це просто картон, щоб не побилося воно.
А, просто.
Угу. Таке теж цікаво. Цікавинка така. Все, ми взяли дві таких штучки.
А оце для чого, Іра? Ще з этим.
Дозатор для олії.
Не знаю, що це таке. Капать, наверное. Тому що воно вбирає, як губка.
Навірно.
Так раз, убрав.
Це банка, склянка для цукру, напевно. Так, ладно.
А це для чого?
Кава. В АТБ, я говорю, сьогодні яблука появилися, воно, а вчора не було, вчора тільки одні були червоні і все. 18 і 29, і груша появилася, і навіть рожевий виноград. Так, і знов я на зв'язку. Я кажу, на ту сторону хоч не ходи. Пішли просто зробити собі манікюр. От. І вернулися з покупками. Це така сама історія була, як вчора. Пішла просто за молочкою. І вернулася з покупками. Так. Сьогодні таке, знаєте, то ковбаски взяли, то авокадик взяли отакий от в АТБ, то кусочок говядини взяли. Нічого не надо, нічого не надо. Сьогодні груші, до речі, були в овочній лавці по 80 гривень кілограм. І все, нічого не надо, і все надо, як завжди. А, і купила, дівчатки, знаєте, що таки купила такі дві баночки. Ви знаєте, попробувала герметичність дерев'яної кришки і цієї, то мені ця більше сподобалась по герметиці. Ця така дерев'яна трошки мені не так плотно закриває, як ця. Одну більшу, одну меншу такі взяли. Для сипучих. Печень тріски взяли на пробу. Попробуємо, якщо буде смачна, будемо брати. Бо не вся печень тріски, до речі, смачна. Так, все. Зараз будемо смажити шашлички, ну, або зараз, або трошки пізніше. Хочемо зробити з буряка салат. Сиділи у майстра манікюра, вона каже, я робила на днях Буряк з майонезом і з чесничком. Каже, за милу душу пішов. Так мама каже: "Ой, треба собі таке зробити". Бо давно теж не робили. Це така, знаєте, осіннє більше блюдо. Там вінігрет, такий бурячок отварний з майонезом. Ой, ну що ж їсти треба, вже видумуєш, видумуєш, що його вже видумувати, не знаю. Так, ну що, треба йти зараз розпалювати мангал. Я кажу, на вулиці вересень, 7 годин вечора. Зранку ти виходиш, одягаєшся на вулицю якомога тепліше, вдень ти роздягаєшся, а ввечері ти знову надіваєш на себе все, що можна, якісь жилеточки, якісь курточки легенькі. От. І я вже це вам казала, але просто, ну, мені не віриться, що так швидко пройшло літо. Чесно, чесне слово, от мені не віриться, що так швидко в цьому році пройшло літо. Наче був травень місяць усьо. Ну, кінець весни, так скажемо. Уже все, вже літо закінчилося, вже осінь. Мені не віриться просто. Ой, сижу на вулиці та відпочиваю. Зняли з качелі эту уже. Ой, сейчас закрию пальцем все на світі. Ну, цю тканину, що закриває качельку. От, зняли вже на осінь. Так що сидимо з Лілюською, дихаємо свіжим повітрям. Та не свіжим повітрям, а хтось десь щось пале і прям димком підванює. Не подихаєш свіжим. Почалася осінь, почали люди палити. Сестра приїхала в гості ввечері, мама пішла їх зустрічати. Ой, хто це до мене біжить? Лулусічка! Лулуся, я тут! Привіт, моя зірочка! Привіт! А, це не Лулуся. А, Лулуся. Я з Молею вас вже путаю. Привіт, Лулуся моя! А ось Мося біжить. Молічка, тебе за квітами не видно, зайчик. Молі. Молічка, привіт! Ти в гості до мене приїхала, так? Ну, це вже Ляля. Свою Лялю впізнаю навіть вночі. Хто такий приїхав до Іри в гості? Хто? А чого ви на ніч приїхали? Я не поняла. Вам що, дня не хватило, чи що? <laughs> Приїхали вечором у гості. Біжи, біжи, бігом. Ой, пішла я зустрічати своїх гостей. Я кажу, у мене сьогодні вийшов такий якийсь собачий влог. Зранку з Альфою гралася, зйомки проводила. Зараз Лулу ось риється, риється, ніяк не зариється. <laughs> Лусік, що ти там шукала? У них після цього одіяла виходить, як это, як електризується шерсть. І вони тоді як одуванчики ходять.
<laughs> І Лулу буде одуванчик. Лулу, а ну глянь на мене. Лосік, глянь. Одуванчик, одуванчик. Отакий у нас сьогодні, точніше, у мене сьогодні вийшов влог. Одні собачки. Одні так і назову. Собачий влог. Собачий влог. Да? Головне, щоб не було блох. <laughs> Да, Луська? Блох то нічого страшного, головне, щоб блох не було. Ой, така ти чудо-юдо. Ні, ти не чудо-юдо, ти дуже гарненька собачка. Гарна і красива. Ой, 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 красуні. Красуні. Да? Ви красуні? Так, Луся щось рилась, рилась, не зарилась. Так, все, дівчатки, кажемо всім пока-пока, до нових зустрічей на нашому каналі. Молі!
Обсіли мене, глянь.
Ага. Молі!
І дівочка халюся, да? І дівочка.
Девочки-припевочки.
У меня девочка такая, умничка вона.
Красотки. Все. Всем пока-пока. Луся. Луся. Голос. Голос. Луся, голос.
Не надо, Ира, ну зачем?
Все, пока.
Щоб начне тут сейчас гавкать потом.
Пока. <laughs> Пока. Красуня, ну. Ну, красотка, ну. Ну, красотка ж, ну. Ай, красотка.